Приїхала Honda на переварку гофри, тому що гофра е, січе повністю вся прогоріла. Ну, відповідно, тут е, фланець згнивший геть. Його потрібно теж переварювати. Нічого не відкручується. Коротше, все як я люблю. Вже два болта зрізав. Зараз буду зрізати. Зараз буду зрізати ото кріплення. От, потім треба буде приопускати цю трубу. Отут обрізати по місцю. Плюс той болт пішов, а цей не відкручується. Тут вони вже різні, вже хтось щось крутив. Ну, як завжди, воно от там, от там закисло, він ще там сантиметрів два болта зверху, з нагаром, коротше, він не піде. Ой, то зараз треба буде отут обрізати. Тут обрізати по місцю, потім от такі от фланці. Такі от фланці. До одного треба буде приварити отак гофру. Потім гофру з фланцем приварити отак от сюди. Ну і там фланець <clears throat> по місцю приварити. Далі буде результат. Так, проміжний результат. Вирізали то все хреноту. Зараз будемо варювати.